Мене запитують, чи підходить такий шнур Crystal для виробів, наприклад, у техніці макраме. Так, підходить. Адже цей шнур дуже гнучкий, м'який, кристали не відпадають навіть при скручуванні. Можна робити і так само з нього і вузлики, зав'язувати вузликами. Кристали лишаються на місці, нічого не відпадає, а тому, звичайно, в техніці макраме якісь вироби, наприклад, сумки, так, звичайно, з нього робити можна. Загалом цей шнур підійде для будь-яких виробів, як шнурівка для вашого взуття у вигляді декору. Можна зробити прикраси, наприклад, чокер. Цей шнур можна використовувати будь-де у рукоділлі. Рекомендую. Це шнур саме українського виробника відмінної якості. Знайти ви можете його у мене на сайті kodia.prom.ua. Рекомендую.